Так, всім доброго раночку. Сьогодні у нас на тесті літій-залізофосфатна акумуляторна батарея WEEKENDER. Ось вам її покажу. дванадцять вольт сто ампер годин. Зараз ми її заряджаємо струмом тридцять два ампери. Потім, після того як зарядимо, поставимо її на прилад тестування, на ось такий, і подивимося, які нам параметри нам видасть. Ми продовжуємо. Батарея вже була заряджена. Зараз вона вже стала на розряд. Розряджаємо ми її постійною потужністю. Ви бачите, ми можемо розряджати постійним струмом або постійною потужністю. Зараз ми встановили постійну потужність сімсот ват. Процес іде. Зараз час у нас двадцять одна хвилина. Напруга зараз була тринадцять і три, зараз дванадцять і дев'ять. І зараз батарея вже віддала нам двісті п'ятдесят чотири ватт години. Тобто потужність поставили таку серйозну, щоб вже зрозуміти, чи, чи Б М С дійсно витримує таку потужність. І розрядка двадцять одну хвилину вже йде. Тобто, якщо на батареї вказано, що тривалий струм розряду у нас сто ампер, а ми встановили зараз сімсот ват, десь шістдесят ампер, і воно тримає тривало. Тобто, я думаю, що характеристики чесні, але ми перевіримо у кінці розряду. Так, ну що, будемо завершувати наш тест, бо вже треба бігти. Що ми бачимо? Батарея пише на своєму дисплеї, що в неї залишилось два відсотки заряду. Ще раз покажу, ми розряджаємо в режимі постійної потужності. Зараз струм шістдесят ампер. Час, яким ми вже розряджаємо, це сто дев'ять хвилин. Напруга зараз на батареї одинадцять і п'ять вольт. Ми розряджаємо постійною потужністю сімсот ват. Енергію, яку ми вже забрали з батареї, один і двадцять сім кіловат години. Для цієї батареї дванадцять і вісім вольт сто ампер годин, максимальна ємність, яку вона повинна мати, один і двадцять вісім кіловат години. Зараз ми вже забрали один і двадцять сім. Тобто батарея ще не розрядилася, ще напруга, ви бачите, в неї вже пішла скоріше знижатися, одинадцять і п'ять, одинадцять і чотири вольта. Ємність ми всю один і двадцять вісім забрали, при цьому вона ще працює. Тобто ємність чесна, батарея гарної якості. Радимо цю батарею до використання з безперебійниками та інверторами. Дякую за увагу.